Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Разом говоримо, погоджуючись. Амінь, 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 амінь. Про що хочу сьогодні поміркувати? Таке є питання. Як впливає оточення на тебе, з ким ти товаришуєш? Тому що це буде сьогодні відображатися на твоє життя. Наприклад, наркомани, вони товаришують з наркоманами, блудники з блудниками, алкоголіки з алкоголіками, люди, які розбійники, які крадуть, які роблять злочини, вони з такими ж самими дружать. Служителя з служителями, бунтівники з бунтівниками. Є пару приказок. Скажи мені, хто твій друг, я тобі скажу, хто ти. Вас поєднує дух, певний дух. Скажи мені, хто твій друг, я скажу, ким ти будеш через рік. Покажи мені свого друга, я тобі скажу, ким ти будеш через рік, через два, через три. Тому що на людях є певний дух і певний вплив. Тому Господь, Він навчає нас вибирати правильний вплив, тому що коли люди гнилі, погані в дусі, вони будуть розвращати тебе. А тобі треба було викрити цих людей, сказати їм правду, розвернути цих людей в їх гріхах. Ну, ти просто проводиш час, ти просто їси з ними, і вони залишаються в цих гріхах. Ти не впливаєш, а ти навпаки стверджуєш їх в їх гріхах, замість того, щоб розвернути. І ось дивіться, про що я міркую, про Саула. Саул був звичайним хлопцем, і він рухається, йде, зустрічається з пророками. Господь йому про це говорить. І є пророчий дух, є помазання певне, це Божі люди. І коли Саул, він зустрічається з сонмом пророків, він входить в цей сон пророків, він починає пророкувати, і він стає іншою людиною, взагалі іншою людиною. Коли на тебе впливають служителі, ти станеш іншою людиною. Ти станеш служителем Божим, ти будеш людиною Божою, ти станеш пастором, ти станеш людиною, яка війде в своє покликання. Коли на тебе впливають бунтарі, ти будеш бунтарем, тому що вони на тебе впливають. Не ти їх розвертаєш, не ти їх викриваєш, не ти їм говориш «покайся, зупинись». Ні, ти просто потакаєш цим людям, стверджуючи їх в їх гріхах, і просто замість того, щоб говорити істину і Божу правду. І ось Біблія що говорить? Що залізо, або твій друг, він гострить залізо.
І коли ти спілкуєшся з ближнім, ти з ним товаришуєш, через те, що ти на нього впливаєш, в тебе є певний погляд на якісь життєві ситуації, ти його робиш гострішою, або тупішою, або гострішою. Краще гострішою робити людей, щоб через помазання людина була ефективною, дієвою, була помазаною Божою людиною. Тому хай вас оточують такі люди, які мають погляд Божий на ваше життя, які можуть сказати вам правду, можуть сказати вам істину. Коли вони можуть сказати, ти в бунті, ти в гріху, тобі треба покаятись, де ти, в чому ти. Коли вони можуть тобі сказати істину в любові, розвернути, просто сказати слово, яке і зцілює, і перев'язує рани, і говорить про твій стан, і якось вирулює тебе з тих чи інших ситуацій. Тому підбирайте собі оточення, яке вас сьогодні оточує. Хай ці люди, вони впливають на вас в помазанні, в силі Божій. Хай ці люди будуть мати віру, хай ці люди мають очевидний успіх в своєму житті, в родині, в служінні, в вихованні дітей, в покликанні, в тому, що вони розвиваються особисто, розвиваються в покликанні, тоді ці люди потягнуть тебе до верха. А коли тобою церква займається, і ти грішиш, і церква тобою займається, і ти шукаєш собі людей, хто би втверджував тебе в твоїх гріхах, ніхто тобі нічого не скаже, ніхто тебе не викриває, не наставляє по Божому Слову, то це велика проблема для тебе, тому що ти таки не розумієш, що ти в проблемі, а ті люди тобі роблять таку, знаєш, поблажку, і це руйнує життя людини. Тому що людина йде в пекло, людина сьогодні пішла не тим шляхом, і замість того, щоб десь присоромити в якихось речах, не вважати за ворога, але присоромити, чомусь ми потакаємо цим людям і стверджуємо їх, що це церква погана, це пастор поганий, це брати, сестри погані, а типу ми всі хороші, тільки стверджуємо людей в їх гріхах. Тому будь розумною людиною, хай Господь поблагословить. Амінь.